сорок дев'ять бойових зіткнень відбулось на фронті від початку бойових зіткнень. Зокрема, на Лиманському напрямку сили оборони відбили одну атаку російських військ в районі населеного пункту Дробишеве.
Росіяни просунулися на Донеччині біля сіл Предтечине і Ступочки на Слов'янському напрямку, повідомили аналітики проєкту Deep State. Також біля Вовчанська фіксували розширення сірої зони в районах Вільчі, Синельникового та Цегельного через ускладнення логістики Збройних сил України. Окупанти намагалися тиснути на Часів Яр, однак сили оборони стримали наступ.
І з нами на зв'язку Дмитро, позивний «ПАЦИФІСТ», офіцер структурного підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс». Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пояснимо нашим глядачам, будемо говорити переважно про Лиманський напрямок, правильно?
Саме так.
Чудово. Пане Дмитре, поясніть, будь ласка, ку ар код, номер картки ми вже бачимо, вже бачимо необхідну суму і скільки вже зібрано. Чим ми з глядачами можемо бути корисними тут?
На даний момент наш підрозділ проводить активно збір на дрони-перехоплювачі з метою, щоб очистити українське небо від ворожих небажаних крил, таких як розвідувальні Б П Л А «Орлан», «Зала».
Угу. Друзі, не втрачаємо час. Давайте виберемо ось таку, ми з вами вже не раз це робили, якусь проміжну цифру. Давайте хай це буде п'ятдесят тисяч. І ось ці п'ятдесят тисяч зберемо, кожен по десять, по п'ятнадцять гривень зараз бере свій телефон. Це, ну я не знаю, це навіть менше, ніж проїзд в громадському транспорті. Вперед. І в нас є питання.
Я нагадаю просто, що подивіться, будь ласка, на оцю жовто-блакитну смужку на своїх екранах. Зібрати залишилось не так вже й багато. Більша частина, сімдесят три відсотки збору вже закрито, решта зовсім трохи, і кожному з нас під силу долучитися своєю участю кількома гривнями для того, щоб максимально швидко закрити цей збір. А ми про оперативну обстановку зараз поговоримо. Пане Дмитре, ворог не припиняє спроб просочитися на Лиман, щоб рухатися далі на Слов'янськ, на Краматорськ. Яка зараз спостерігається обстановка на лінії бойового зіткнення, де ви тримаєте оборону, як змінюється і чи змінюється вона протягом останнього часу, останніх тижнів?
Саме так, обстановка зараз на ділянці досить напружена, але вона є контрольованою, тобто сили оборони чітко тримають свої позиції. Що стосується противника, він не полишає своїх надій просуватись в напрямку населеного пункту Лиман з метою подальшого його захоплення, для того, щоб вийти на такі міста, як Славянське, Краматорське, ви вже сказали. Так як це є дуже важливими логістичними міста, містами прифронтовими, тому противник активно розуміє, що даний напрямок є актуальним, продовжує свої натиски, але на даний момент він успіху не має.
Пане Дмитре, водночас, ну, безумовно, та стратегічні, стратегічні цілі, вони очевидні. Якщо говорити більше, знаєте, про такі оперативно і тактичні, Лиманський напрямок, наскільки мені відомо, він якраз характеризується тим, що у ворога достатньо багато, так би мовити, розвилок в своїх подальших діях. Тому, якщо ми спустимось до оперативно-тактичних задумів і задач ворога, чи, чи очевидні вони, зокрема, на ваш погляд, звісно.
На мій погляд, звісно, так, так і є, як ви і сказали. Тобто ворог для себе визначив декілька оперативних напрямків, де активно у нас спостерігаються штурмові дії за допомогою залучення малих піхотних груп. Іноді противник під погану погоду намагається залучати броньовану техніку і також активно використовує засоби Б П Л А.
Ви працюєте із безпілотними авіаційними комплексами. Як виглядає дронова тактика противника на вашому напрямку? Яку нестандартну поведінку ворожих пілотів, можливо, ви спостерігаєте?
Ну, щодо нестандартних поведінок ворожих пілотів, ми не спостерігаємо нічого особливого. Тобто противник діє за загальними своїми задумами, загальним порядком. Щодо складової безпілотних авіаційних систем саме противника, противник почав активніше використовувати дрони на F P V-волокні. Також активно застосовує розвідувальні крила з метою проведення дорозвідки наших позицій та застосовує в подальшому ударні безпілотні крила, також F P V-дрони в сукупності разом з артилерією.
Друзі, ну і ми дякуємо всім тим, хто стартанув, як то кажуть, разом з нами і вже вніс свою частку в збір, який зараз триває. Нагадаю, ку ар-код, номер картки на ваших екранах. Ми збираємо на дрони-перехоплювачі, які працюють, ну, на нулі, на передовій. Тож, будь ласка, давайте ми там, та проміжна ціль п'ятдесят тисяч, ще трошки до неї залишилось. Для чого? Для того, щоб перейти до наступної проміжної цифри вже в сто тисяч. Давайте піднатиснемо. десять-п'ятнадцять гривень. Вони за великим рахунком нічого не вирішують для нас з вами, а для хлопців та дівчат, які зараз на передовій, вони вирішують, м'яко кажучи, дуже багато. Тож долучайтесь. Пане Дмитре, ми говоримо про кілзони регулярно. Наскільки вони глибокі в зоні відповідальності вашого підрозділу, що вони собою являють, наскільки широка номенклатура росіянами, зокрема, долучається до ось цього підтримання рівня смертоносності на цій ділянці?
Ну, що стосується ділянки, де виконує завдання наш підрозділ, то кілзона у нас пролягає до десяти кілометрів в глибину противника. Що вона означає? Це означає, що е, ворожі піхотинці, малі піхотні групи, е, мотоцикли, броньована техніка не доїжджає до нашого переднього краю оборони, чим ми дуже допомагаємо нашим піхотинцям, е, щоб вони почували себе більш в безпеці.
Пане Дмитре, про дрони на оптоволокні хотіла б вас розпитати більш детально. Загалом, чи змінюють тактику застосування ворог саме цих засобів ураження? Як змінилася кількість таких дронів на полі бою зі сторони противника, звісно? І які типові цілі вишукує ворог для того, щоб використати саме ці дрони?
Щодо тактики використання еф пі ві-дронів на оптоволокні противником, тактика у них залишається беззмінною. Загалом це е, засідки. Засідки в нашому е, передньому тилу, можна так сказати, тобто недалеко там п'яти-семи кілометрів від лінії переднього краю. Противник е, активно шукає в плані цілей це живу силу, також е, намагається перебивати нашу логістику, тобто завдавати ударів по транспортним засобам. У зв'язку з тим, що фронт в деяких випадках проходить поруч з населеними пунктами, де проживають цивільні особи, то противник також може наносити удари і по цивільним людям, по цивільним транспортним засобам.
Друзі, я сподіваюся, більш ніж очевидна ціль, щоб наші хлопці та дівчата заважали ворогу руйнувати, зокрема, нашу логістику, тим більше, що на дрони-перехоплювачі ми збираємо просто тут. Дякуємо всім тим, хто майже сімдесят тисяч. Друзі, дякуємо, що ми подолали першу проміжну ціль. Дякуємо всім, хто долучився. Пане Дмитре, ми дякуємо вам за те, що ви робите разом з побратимами і посестрами. Дмитро, позивний «ПАЦИФІСТ», офіцер структурного підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс».